Вітаю! Сьогодні ми коротко розглянемо, як працює скорочення м'язів на біохімічному рівні. Ви дізнаєтесь про основні білки і процеси, які дозволяють м'язам рухатися. М'яз складається з м'язових волокон, всередині яких є міофібрили. Основна структурна одиниця міофібрили – саркомер, де й відбувається скорочення. Саркомер містить два головних білки – актин і міозин. Скорочення м'яза відбувається, коли міозинові голівки чіпляються за актинові нитки і тягнуть їх, укорочуючи саркомер. Для цього потрібна енергія у вигляді АТФ. Кальцій відіграє ключову роль, він зав'язується з білками тропонін-тропоміозин, відкриваючи місця для міозинових головок. Без кальцію скорочення неможливе. Після скорочення кальцій повертається в саркоплазматичний ретикулум, міозинові головки від'єднуються, і м'яз розслаблюється. Таким чином м'яз готовий до наступного скорочення. Уявіть, що ви піднімаєте чашку кави. Ваші біцепси скорочуються тисячами саркомерів одночасно, використовуючи АТФ і кальцій, щоб виконати цю просту дію. Отже, скорочення м'язів – це скоординована робота актину, міозину, АТФ і кальцію. Розуміння цього процесу допомагає у спорті, медицині та біології загалом. Дякую за увагу!